Зонтик укропа треба в банку.
Чи будуть засуджені жінки їсти солоні помідори та огірки взимку, залежить від ось цих дівчат. Тільки на городі стигнуть овочі, вони беруться до справи. Сто банок солінь за день – це як мінімум роботи для них.
Кожний рік ми робимо таку засолку, і помідори, і огірки, і асорті, огірки з помідорами.
Засуджена Любов керує процесом соління, довіряє ось цій старенькій збірці рецептів вісімдесят другого року випуску.
Ми все робимо по рецепту, все робимо по грамах, це вже провірено неодноразово.
Кожний клаптик землі установи виконання покарань області використовують для вирощування овочів. Ділянки тут не пустують. Засуджені власноруч обробляють городи, які знаходяться на території цих закладів, і самотужки збирають врожай.
Третя частина десь орієнтовно у нас заготовляється з власних ділянок. Все остальне ми закуповуємо у фермерів та інших підприємців. Засолкою засуджені займаються самі. Вони в цілому це засуджені, які працюють кухарями.
Через погодні примхи врожай цього року не виправдав сподівань, тож жіноча виправна колонія додатково закупила кілька тонн помідорів та огірків. Їх сортують, а потім відправляють на кухню. Процес соління нагадує засудженим власні домівки.
Мысли о свободе,
О маме, о маминым хлебом.
о детях, о матерях.
Вспоминаем, как бы могли это делать дома, это закрывать те же огурцы, те же помидорчики. Ну, а приходится отвечать за содеянное.
Пока тут.
Сезон солінь у жіночій виправній колонії наближається до завершення. Вже десять тонн огірків і помідорів стоять у погребах виправного закладу. За зиму засуджені жінки, а їх тут зараз понад чотириста, всі соління з'їдять, бо вони дуже смачні.
Всі хвалять і навіть просять добавку, і дуже часто.
Когда людям нравится осужденным, нам же тоже нравится, потому что мы такие же осужденные, как и они.
Остаточний сезон приготувань у виправній колонії завершиться солінням кабачків. Разом з огірками й помідорами у погребі їх має стояти як мінімум п'ять тисяч банок. Цього вистачить до зими.